Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets. І подивіться, який тут у мене зоопарк. Ще раз дивимося, який зоопарк величезний. Да. Це равлики моєї мамулі. Їх дуже багато. І зараз ми будемо робити отбраковку.
Усім привіт. Да.
Тому що є такі, які, ну, менше за розміром, і зазвичай ви ж знаєте, що треба робити. Так, ну що, сюди великі, в інший бік маленькі. Ти сюди, ти сюди. Ну, маленьких не так і багато, в основному всі. Оцей наче менше, але він такий пузатий.
Він пузатий, він буде класний.
Дивись, він, він буде, да. Я не буду поки що. Ну, потім, може, вдруге відбракуємо. Давай зараз поки що залишимо.
Угу.
Ой, який пузатий. Ні, дивись, набагато менший, да?
Угу. Угу.
Так, сюди. На цей бік маленьких. Ось, о, дивись, який гігант. Хто тут у нас заплутався? О, Кеті прийшла. Здравствуйте. Ти прийшла отбраковку допомагати робити? Продовжуємо. Це сюди, це сюди. Так, цей вже маленький. Цей теж.
Угу.
Так. Дивіться, отак це відбувається. Це називається відбраковка, коли маленькі равлики не йдуть з нами далі. На жаль, не можна всіх залишити. По-перше, що їх стільки і, ну, не можна потім реалізувати, скажімо так. До речі, кому потрібні равлики, звертайтесь, можна придбати. Дивіться, які є класні екземпляри. Прям. В магазині, instagram-магазині Джесслайф, ой, Ваша прелість. Оцей, бачите, маленький ушов сюди.
Угу.
Звертайтесь, пишіть в особисті. Доставка тільки по Україні. Да, мам, давай допомагай, бо це я буду довго.
Угу.
Цей, дивіться, який маленький, бачите, наскільки менший.
Угу.
Сюди. Скільки коштує равлик чи пара? По парам?
Ну, були вони маленькі, сто гривнів пара.
Тепер підросли.
Зараз, зараз сто гривнів штучка.
двісті гривень пара коштує.
Угу.
От, ну і, звісно, до них обов'язково потрібно брати кальцесуміш, бо без кальцесумішу вони не будуть рости, зразу кажу.
До речі, мені вже хто брав у мене яйця, Ну, ці самі.
Ось маленький. Угу, угу, угу.
А зараз, каже дівчина мені, вишліть мені равлика, щоб до пари.
Ага.
З цих самих я їй вислала, вона пише мені: ого, яка різниця, в мене, ну, набагато менший мій.
Ага. Оці набагато більші, да? Хоча це одна й та сама була кладка, а вона що?
Конечно. Та потому що ж вони в мене їдять, що не вообще.
А вона що, без кальцесуміші брала?
А я їй казала, вона каже, ні, я даю, посипаю кальцисумішу, але ж я не знаю, чого така різниця.
Хм.
Угу. Того, що таки я даю багато кальцисумішу.
Да, кальцесуміші їм треба давати багато. Оце поки вони ростуть, не можна економити на кальцесуміші. Треба прям, ну, от вони одразу її з'їдають.
Я прям, да.
Оце на листі салату було все пересипано кальцесумішу, вони одразу її з'їдають, потім починають їсти салат. Тож, о, дивіться, ось яке маленьке, бачиш взагалі?
Угу. Угу.
Гляньте, ще менший набагато, чим це.
І я вже робила отбраковку.
Да, вже була, да?
Да. Ну, зразу я робила, як їх було видно, якщо вони маленькі.
Угу, угу. От, тож, кальцесуміш обов'язково. Обов'язково беріть одразу і мох, і матики, тому що це дуже зручно. Матик, він тримає вологу класно. Тобто ви можете мох отак от покласти в уголочку, щоб там два, чи скільки ви там, чотири равлики, да, вони там сидять. Не обов'язково застілати прям весь контейнер, поки вони маленькі, то ж точно. Е, тому просто, так, це я не розумію, великий чи ні. Пузатий дуже, залишу поки що.
Угу.
Це коли пузаті, то може він, він ще піде в рост.
Ну, бо вони тут же ж дві кладки.
Давай поки що сюди.
Одна двадцять п'ятого, а одна двадцять другого.
А, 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 тоді, да, може бути різниця. Ну, в общем, матік, мох, кальцесуміш – це прям, ну, без цього вам буде складно виростити класних равликів.
Угу.
От, звісно, гарні умови мають бути і контейнер. Е, ну, спочатку може бути він невеликий, але потім, коли равлики ростуть, треба обов'язково контейнер збільшувати, тому що якщо контейнер буде дуже маленький, то равлик не буде рости, вони будуть... Ой, це сюди якось переповз, глянь, нормальний наче, да?
Угу.
А, контейнер, якщо буде маленький, <laughs> гляньте, повз вже жрать, то буде повільно рости равлик і, звісно, не виросте так, як хочеться.
Я, я не знаю це вже.
Так, ну це маленьке залишилось.
Так, дивись, ці маленькі, дивись, що ще тут залишилося, може щось, наче пузатенький, да?
Оце наче нормальний.
Ну, звісно, ще буде отбраковка. Зараз хто перше замовляє, завжди вибираються найбільше.
Ну, я...
Тобто відправляються одразу ті, що більші, більші, більше, більше відправляються, менше залишаються, тому що ті, що більше, їм треба більше простору, і їх краще відправити одразу для того, щоб вони тут, ну, не зупинялися у рості.
Угу.
Ні, цього не треба.
Маленький, да.
Да, явно маленький.
Зараз я батьків покажу.
Так, давай.
А що?
Коротше, хто перше замовляє, виходить, тому і більше равлики достаються. Це не факт, що вони в ітогі будуть більше, ніж ті, що лишилися, тому що ті, що лишилися, теж будуть рости. Вони, знаєте, у них так, ну, фазами вони в ріст, потім можуть трошки раз зупинитися, потім оп, в ріст, і можуть один одного обганяти. Не факт, що ті, що зараз більше, так і лишаться потім. Потім ті, що менше, можуть перегнати їх, догнати і перегнати. Тут все саме так відбувається. Звісно, якщо дуже очевидно така різниця, бачите, от одна і та ж сама кладка. Оце називається отбраковка, це точно отбраковка. А оці фактично і не точно. Оце може ще, мам, ти не спіши, може їх заморожувати. Оці от прям маленькі-маленькі заморозити треба, а ці, може, хай дати їм шанс. Може, вони і підростуть іще, просто потім порівняти, зараз окремо посадити їх. Та можна і не окремо, в принципі. Смотри, оці от явно маленькі, бачиш, три.
Да, да. А ці, може, просто з другої кладки.
А ці не явно, вони можуть бути просто на три дні молодші.
Да, вони так і є.
Да, тому вони можуть і дорости. Оце е, мамка.
Це, е,
Да, ось, ось отбраковка.
да.
А ці не факт.
Так, зараз, зараз я тобі.
Ці можуть догнати. Да, якщо дві кладки і в різниця там три-чотири дні, то може бути різниця. Ну, цей теж. Ча ні, бачите, цей так хорошо більший. Але менше, ніж ці. От, коротше, от поки що три точно на отбраковку, а тут зараз ще подивимось. Бо теж жалко ж, жалко, вони ж живі, вони ж не винуваті, що трошки менше. Просто, звісно, всі хочуть великого равлика собі. Ці три менші, два. <laughs> Отак от. Я красиві, звісно, ці.
Тобто, отбраковуємо цих трьох.
Да, да, оцих трьох отбраковуємо. Звісно, навіть двох. Ні, ну цей менший, да, да, явно.
Та ні, теж маленькі, маленькі.
А ці, якщо ти кажеш, що між кладками три, три дні, то це вони і три дні, ну, за три дні вони дуже міняються в розмірах.
Да, три, три, три дні, да. Да, дуже міняються.
Да, Дуже сміливі равлики, вообще моментально вилазять, повзають.
Кстати, ця дівчина теж казала.
Ай, і вже мене покусує.
Це,
А, зубчиками шкряба щекотно, лоскотно.
це дівчинка ця казала мені, що ваш бігає по руці, все зразу гуляє, а мій не хоче. Кажу, погано кормиш.
<laughs> Може і так. Отака пара зараз коштує двісті гривень. До нього можна замовити кальцесуміш, мох, матік, чудо-мазь. І все це вам точно знадобиться. Контейнер ви купуєте самостійно. Зараз ми ще вам покажемо, скільки треба сипати кальцесуміші. Вон мама зараз порізала огірочки.
Може вони, ага, і потім питають, чого дорогі.
І зараз покаже, скільки це кальцесуміші. Да, вони їдять на перших оцих етапах, поки вони маленькі, дуже багато кальцесуміші. Так, дивіться. Хто тут у нас приповз?
На діточок подивитися.
Да, це все ваше. Так, дивіться, ось огірочки, да? І отак ми посипаємо кальцесумішю. Там скляночка, оце скляночки, наскільки тобі вистачить.
Та на неділю.
Ну, їх же ж багато, ви розумієте, якщо у вас два равлика, то, звісно, вам не потрібно прям буде так багато кальцесуміші купувати. Так, а ну, спригуйте.
Угу.
Е, тому одного пакетику вам вистачить для того, щоб, ну, краще два взяти, для того, щоб воно виросло, так і не можна сказати, на два равлика, наприклад, скільки треба пакетиків, щоб воно виросло так. Не можеш ти сказати?
Не можу так сказати, ти що. І вони по-різному їдять, одні обжори.
Хтось більш
Ось, о, дивися, тут цей вже троще.
вже їсть.
Ну.
Да, тут не вгадаєш, звісно.
Ну, ті, що їдять, ті зразу величезні. Потому що, да.
Так, да, величезних відправляємо в першу чергу, бо нам невигідно їх утримувати. Будете утримувати ви їх, бо вони багато жруть, але точно виростуть великими. Тож, на старт, увага, руш!
Ось, о, пожалуйста, оце вже ж понятно.
Можна йти в Instagram і замовляти оцього равлика.